Хтось заїдає стрес, я стрес зашоплюю. Ну чи не краса? Так купив і навіть не знаєш, а як це так вийшло. Привіт всім! Привіт, мої б'ютінки! Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб обсудити мою першу покупку на сайті Temu. Отак в мене цілих два пакета. Будемо зараз розгрібати і будемо з вами разом вирішувати, чи варто купувати на цьому сайті, чи є щось там достойне, чи взагалі він вартий уваги, чи ні. Так, починаємо. Так. Та що нащупаю, то й буду виймати. Що у нас перше? А, ось така штукенція перше. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що мені сподобалось, що всі речі були запаковані ось в такі окремі пакетики, такі на зіпові, да, зіп-пакетики. Дуже так, знаєте, непогано. Достаємо. Перше, це те, що мені сподобалось, це в нас ось така, ну, я не знаю, маєчка, чи, можна сказати, бюстгальтер, чи маєчка, чи бюстгальтер. Він зроблений так, що може бути відкрита-відкрита спинка. Тобто можна ось, боже, та що ж таке, ось цю лямочку переставити і буде дві лямочки на плечах, а ззаді буде одна єдина лямочка, аж дуже-дуже, де ось тут, аж дуже-дуже внизу. І можна одягати відкритий одяг. Сподобалась мені, знаєте, така тема. Але коли я отримала і приміряла, не дуже мені сподобалося те, що я побачила. По-перше, давайте так, буду показувати ближче. По-перше, всі зрізи, так, ось так, да, вони нічим не оброблені. По-друге, оця нижня частина, вона склеєна. І я не знаю, якщо я кину це в пральну машинку, та навіть якщо я просто вручну це виперу, чи не розклеїться оце все. Ну, зроблено так собі. Я, знаєте, дивлюся, оці всі зрізи такі якісь непонятні. Ну, коли воно виглядало на картинці, воно виглядало набагато краще. Так що ось таку річ, якщо ви придивлялися, тема така досить непогана, але виконання, я б сказала, що, ну, таке дуже-дуже спірне. Таке, знаєте, просто, напевно, галімий Китай. Отак. Так, давайте далі дивитися, що в мене тут ще. А, знаю.
Ось ця штучка, вона теж була в пакетику, я просто вже винула. Це така щіточка для того, щоб мити мою лакі. Є в нас ємність, ось тут вона відкривається, так, сюди наливається шампунька для тваринок, закривається, спінюється, гарні щетиночки, дуже м'якенькі. Єдине, що, що в мене був казус, я не знаю, я що зараз подивлю, покажу вам, якщо ви побачите. А, побачите, да? Ось тут, бачите? Одне з кріплень, яким кріпиться оця внутрішня частинка, а воно там на таких кріпленнях, давайте, он, бачите, на таких кріпленнях, одне з кріплень, воно просто прорвало ось цю м'якеньку таку подушечку. І не знаю, я ще не пробувала, звісно, купати лаки, як буде чи не буде повністю виливатися шампунь із-за цієї такої дірочки, не знаю, нічого не можу вам сказати. Тобто ця штука мені приїхала трохи пошкоджена. Хоча як ідея, щоб мити, дуже цікава ідея, мені подобається. Бо дійсно, коли є ось така щіточка, то краще промивається і шерсть, і краще розмилюється шампунька. Ідея класна. І знову-таки виконання трошки підкачало, трошки щось не доробили і якось так упаковували, що кріплення всередині просто прорвали оцю м'якеньку таку подушечку. І, звісно, це мене трохи розчарувало. Так, що у нас ще в цьому пакеті залишилося? О, так, і один пакетик ми розібрали, будемо розбирати другий. О, відкриваю. Не могла я пройти повз цієї штукенції. Це в нас, відкрила, це в нас щіточка-лапка. Де там? О, щіточка-лапка. Ви пам'ятаєте, ми з вами розглядали, або, може, ще не розглядали, ну, якщо не розглядали, то будемо розглядати косметику від Шеглем. І ось там просто моя найулюбленіша така щіточка, чого щіточка? Пензлик, найулюбленіший пензлик. Він трохи в рум'янах, вибачайте. Лапка. Він дуже-дуже м'якенький. Мій найкращий зараз пензлик для того, щоб розподіляти рум'яна і для того, щоб розподіляти контур, якщо я їм користуюся. І я щось побачила ось цю лапку і подумала, спробую. Ну, ви бачите, що це набагато зручніше. Давайте так буду показувати. Ось цей пензлик набагато зручніше. Бачите, він як зроблений класно, дійсно, такий скосий зріз, лапочка. Тут повністю рівно, і тільки ось так ми бачимо вибиту лапочку. М'якенький все одно цей пензлик, такий самий м'якуський, як і той. Ну, я думаю, що той пензлик теж Шеглем випускає все своє в Китаї. Ну, це китайська фірма. Якщо я щось плутаю, то ви мене поправте.
М'якенький пензлик, чи буде зручно ним щось робити з таким, таким рівненьким зрізом і просто таким виступаючою лапкою, подивимось. Ой, божечки, запах мені не подобається. Ну нічого, буду стір... Боже, зараз чхать буду. Ви знаєте, від неї запах а, грибів, запах трошки плісняви. Десь щось лежало дуже довго і десь щось, я так розумію, не в гарному стані лежало, бо запах не дуже. Ну нічого, виперем пензлик, потім вже будемо користуватися, звісно, поки я його не виперу, я його використовувати не буду точно. Так, на дотик він м'якенький. Не подобається мені, що запах в нього не дуже, а як він буде застосовуватись, подивимось. Тут, ну, знову таки, і да, і ні, бо щось тут було не так з зберіганням, бо запах мені геть не подобається, аж, знаєте, дало в носа. Далі. Не знаю, як я наважилася на це, але наважилася. Хоча я косметику з AliExpress купувала. Це в нас косметичний продукт, це в нас рідкі тіні для повік. Ой, ну відкривайтеся, господі, не хочуть відкривати. Все, розідрала упаковку, роздираю вже повністю все. Ось такі рідкі тіні для повік, waterproof, від якогось тренд, ой, я не знаю, від якогось M C D, щось таке. Liquid Eye Shadow, Trend Color, вони в фіолетовому такому відтіночку. Такий спонжичок. Ось такий спонжичок. Фіолетовий відтінок. Давайте я вам сводчик покажу. О, щось таке напівпрозоре. Сяюче, напівпрозоре, ну, щось таке. Воняють якимось клеєм. Так, я ще подумаю, я не знаю, чи я наважуся нафарбувати цим очі. Не знаю. Знаєте, чим я думала, я не знаю. Ну, чесно кажучи, от, щоб обговорити, що взагалі таке Temu і чого я там взагалі опинилася, знаєте, дуже в них нав'язлива реклама. Така агресивна реклама, і коли хоч раз ти зайшов на цю рекламу, вона тебе буде добивати, поки там щось не купиш, це точно. Дуже симпатично зроблені картки товарів. Дуже. Все ну, настільки привабливо, навіть ще краще, ніж на е, Аліекспресі. Оце точно. І настільки агресивний маркетинг, Знаєте, якщо ви зайшли вже навіть щось подивитися, то вас так доб'ють маркетингом, що ви точно щось купите. Без покупки, без того, щоб щось придбати, ти звідти не вийдеш. Знаєте, хтось заїдає стрес, я стрес зашоплюю. Коли воно мені все приїхало, то я подумала, боже, а нахрена я це взяла? Один з цих предметів – це, мабуть, ось ці рідкі тіні для повік. Так, вони вже підсу. О, вони, да, вони дійсно стійкі, дуже стійкі. Ось тру хорошо, так добряче тру, нічого не розтирається. Ну, може, і спробую. Ну, цей аромат, цей такий, боже, таким якимось клеєм-клеєм. Не знаю, може ризикну, дівчата. Не, ще, ще поки що для себе не вирішила, ризикну я чи ні. Так, що там у нас ще залишилося? Це в нас що? Ой. <laughs> Дівчата, тільки не смійтеся. Знаєте, вже триста років ношу свої окуляри, а там такі красиві були, ну такі красиві, ну дивишся, божечки. Е, напевне, моя внутрішня сорока просто зійшла з розуму, просто, ну просто схаменуться не могла, коли дивилася на ці окуляри. Зараз я вам так прикину їх трошки на обличчя. Ой, ну дивіться. Ну, чи не краса? Ну, як повз це можна було пройти, коли побачила на сайті, ну, зовсім не могла пройти повз. Ну, а тепер давайте подивимось, да, візуально дуже симпатично, а тепер давайте подивимось, що ж воно таке. Що мені дуже не подобається? Не подобаються мені дуже ось ці дужечки, які, ну, зроблені, наче з металу. Такі тоненькі-тоненькі, дуже незручні, коли їх одягаєш, і воно трошки так піддавлює ось тут, знаєте, біля вух. Це, ну, таке собі, видно, що це дешеве-дешеве. Звісно, стразики, ну, давайте так, о, стразики такі собі, дешевенькі, але виглядають доволі непогано, хочу вам сказати. Виглядають, от зовнішній вигляд, так, коли подивитися, коли ось так одягнуть, то ще доволі таки непоганий вигляд мають ці окуляри. Чи одягну я їх, чи якось ризикну я їх носити, не знаю. І ще один нюанс, вони чогось пахнуть, пахнуть, ну, пахнуть отак. <laughs> Трошки підванюють якимось чи пластиком, чи клеєм. Напевне, ось цей клей, яким приклеєні ці стразики, ось ці блискітки, він трохи дає про себе знати. Ой, в мене знову закрутило в носі.
Що скажете <laughs> про ці окулярчики? Візуально вони дуже непогано виглядають, чесно. Але коли от їх тримаєш в руках, ти розумієш, що це дешево. Хочу сказати, якщо для якоїсь там фотосесії пофоткатись, ну що, по-моєму, дуже причудово. Якщо там м- відео якісь там зробити, якийсь акцентик, то теж непогано. А ось чи буду я їх носити в повсякденні, отут я дуже сумніваюся. Коротше, коли ми так зараз дивимось, да, то все начебто непогано виглядало в картці товару, начебто, ну і да, і ні. З усього-всього я, напевно, поки що використовувати буду тільки оце. А, ну, може, ще пензлик подивимось, да? Аби тільки не протікав шампунчик, бо воно трошки пошкодилось. Далі. Що у нас там далі? Що у нас там далі? Що у нас наступне? Що там тягнеться, тягнеться, тягнеться? А, наступне це цілий отакий мішечок. Ну, це ви знаєте, що. Я вам зараз покажу, ви зразу, відразу здогадаєтесь. Це знов таки для моєї лакі. Це пакетики для того, щоб моя собачка була чемною на вулиці. Я хочу розвернути і подивитися на цей пакетик. Було написано, що вони суперміцні. Боже, що тут все склеїлося? Так, ну, вже бачу, що вони не суперміцні. Так, один я вже пошкодила пакетик. Так, зрозуміло. Вони не суперміцні. Я беру на iHerb пакетики, отам дійсно суперміцні пакетики. Тут ні. Я вже бачу, що вони не такі суперміцні. Так, нормальні пакетики, але все ж таки те, що я беру на iHerb, воно значно краще, ну, воно і дорожче. В принципі, може для цих цілей досить буде і цього пакетика. Ой, до речі, я вже бачу, що він трохи просвічується. Мені подобаються з iHerb пакети, що вони дійсно такі е, доволі цупкі. Тут я вже знімала наклеєчку і, бачите, роздерла пакетик. Так що не такий він міцний, як пакетики з iHerb. Так, що в нас залишилося? Ой, Боже, оце точно. Я не знаю, як вам навіть показувати. Щось мені взбрело в голову, знаєте. Може для якогось, може для якогось образу пригодиться, може ще щось. Не знаю, дівчата, ну... Коротше, не зважайте, я ж кажу, така агресивна реклама, що інколи е, так раз, так купив і навіть не знаєш, а як це так вийшло. Так, тут сіточка навіть така, бачите, це такий, о, такий шиньйончик. Виглядав він на сайті дуже гарно. До речі, я його вже прикріплювала. О, бачите, Відтінок волосся мій. І, в принципі, коли робиш отакий хвост, ну, підбираєш своє волосся, робиш хвост, виглядає дуже класно. Для відео буде зашибезно. Для життя ніяке. Бо якщо доторкатись, то це, знаєте, пам'ятаєте, волосся в ляльки. Ось по відчуттю не, не дуже, не дуже таке відчуття гарне, коли ти доторкаєшся. А так, в принципі, ця е, защіпка, цей крабік нормально тримався. Я вже один раз пробувала. Да, да, пробувала. Думаю, може, ну, коли ще спробую чисто відео так посидіти, от в такому вигляді, отак, да, з таким хвостом, такою копною волосся. Тим паче, що зараз так часто у нас нема світла, що інколи, ну, чого би ні, да? Прибрати своє волосся, прикріпити ось таке, да, і так відео. Ой, слухайте, а від... відео я зараз дивлюсь, так ем, ще така мадама-мадама, так все класно, може, може воно і буде непогано. <laughs> Но тільки для відео, чесно, я для життя, я думаю, вам не сподобається. Видно, що воно синтетичне-синтетичне, аж на дотик, аж, знаєте, так похрустує трохи. Так, <laughs> добре. Це було чисто емоційно, вообще, на таких емоціях покупка, що вообще не знаю, наче це не я купляла, а я десь була поза межами реальності. Що ще? Залишилося небагато. Залишилася ще ось така кофтинка, теж, бачите, в зіповому пакетику. Виглядає красиво. На картинці виглядала дуже красиво. Матеріал, я хочу вам сказати, доволі приємний. Так, він відчувається, що він трошки синтетичний, але він приємний. Кофтинка, ой, зараз розгорну, знаєте, це коли розгортаєш, так наче піжама, знаєте. Так, отака кофтиночка. <laughs> Так, показала, да, наче піжамка точно. Зав'язується на руках. Що погано? Що тут щось з лікалом, точно. Вона широченька, але це нічого. Під поясок буде нормально. В неї якась недолуга оця пройма, там, де рукавчик зроблений, пройма якась щось не то зроблено. Бо підняти руки в цій кофтинці, ну, майже неможливо. Вона буде підскакувати вас отак аж до шиї. Знаєте, якась не, ну, не дуже велика пройма зроблена. Не знаю, якось щось з лікалом случилося. Ось це чудо, рука мене сюди не пролазить. Тобто так, щоб натягнути дійсно тут рукавчик ось, тут рукавчик десь ось такий, да, ось так, трошки е, за лікоть. Не пролазить в мене туди рука, ну так, я впхнула, але так, так собі. Але тут зроблено Що просто-напросто тут зшито. Я думаю, в цьому варіанті я просто розріжу там, де тут зшито, і буду зав'язувати так, так, як мені буде зручно, тобто трошки далі. Такий рукавчик це дозволяє зробити, в принципі, хай буде. В принципі, нічого. Матеріальчик мені сподобався. Така тканинка, знаєте, приємна на дотик. Тут все нормально оброблено, все оторочено, все як, як слід. Ну, звісно, вона зараз така м'ята-м'ята з кулька. Приміряла, в принципі, доволі таки непогано. Я думаю, що в якомусь відео ви мене побачите в цій кофтинці і зробите вже свої висновки. Єдине, що, що, звісно, на відео непогано, в принципі, може там так десь вийти на вулицю, так погуляти непогано. Якщо ви будете десь їхати в транспорті, буде дуже незручно, бо якщо ви будете піднімати вгору руку, щоб триматись за якийсь поручень, то кофтинка ваша буде підскакувати хрен зна куди. Тут е, трошки щось недолуго, щось трошки недороблено. От знаєте, у мене і все отак, що щось задумано, але трошки недороблено. Ось таке у мене поки що, знаєте, відчуття. І останнє, що в нас залишилося, оце, напевне, чого я зайшла. <laughs> Ну, не смійтеся, дівчата, чого я зайшла взагалі на Temu? Бо е, така жарінь, така просто спека, неймовірна спека, що я дуже хотіла собі портативний вентилятор. Я лахушка. Я лоханулася, і коли ці вентилятори були в продажі в Аврорі, ну, я не купила. Зараз їх взагалі нафіг немає, ніяких, які б можна було придумати, ніяких немає. І тут я на Temu побачила ось цей вентилятор. Це вентилятор разом з розпилювачем, таким, причому він не прискає водою, а таким паром, знаєте. І коли вам віє вентилятор на обличчя, плюс ось цей охолоджений пар йде на обличчя, ну, класнюче, хоч трошки освіжає. Ой, купила, налила водички, а, зарядила, да, він на акумуляторі, він заряджається, можна зарядити, потім ним користуватися. Скільки потім буде часу він працювати, не знаю поки що, бо тільки-тільки там на декілька хвилин включала і все. Перше використання це був спочатку в мене жах. Я думала, блін, я купила якусь хрінь, яка зовсім не працює. Ось тут є дві кнопочки, одна включення, одна кнопочка – це подача оцього пару. Водичка, бачите, крапелька. Включаю, нічого не включається. Включаю, нічого не включається. Думаю, господі, думаю, ну, може спочатку треба водичку включити, нічого не включається.
Не додумалася я там, що там є якась інструкція, навіть нічого нікуди не зазирнула. Ну, як завжди, ви ж знаєте, ми ж так, дівчата, з вами, боже, я все знаю, я все сама придумаю, я все сама дізнаюся. Ну, в принципі, так і вийшло. Бо тут все просто. Якщо взяти і натиснути дві кнопки одночасно і потримати, то він включиться. І ось бачите, ось іде пар, я думаю, вам видно, там трошки видно, і включився вентилятор. Вентилятор працює в чотирьох, здається, режимах. Да, ось це найменший, так, швидше, це другий, ще швидше, це третій, і зовсім швидко це ось четвертий. Бачите, і класно. Вентилятор, боже, яке приємне охолодження, плюс він, е, получається, розподіляє ось цей охолоджений вже пар на обличчя. Дуже класно. Можна відключити водичку і буде просто вентилятор. Можна додати водички, так? І можна, в принципі, виключити вентилятор і залишити тільки ось цей пар, щоб вам був на обличчя. Теж, знаєте, трошки зволожити обличчя, якщо воно у вас пересохло в сухому такому приміщенні і ще і задушливому такому приміщенні. Оце найкла... найкраща штукенція, яка мені приїхала з Temu. Це те, що заради чого я зайшла на Temu. І, в принципі, вона мене повністю задовольнила. Вона дійсно класнюча. Єдине, що, що ще перевірю, наскільки вона довго буде працювати на одному заряді. Оце я ще не перевірила. А так все остальне, <laughs> я не знаю, от все, що ми з вами розібрали, все остальне, мені здається, ой, така єрундістика, і просто так, так було придбано на якісь емоції, на якомусь такому пориві, що я не знаю. Чи купували щось ви на Temu? Напишіть, будь ласка, чи е, ви, е, чи вам подобається отака агресивна реклама, коли просто-напросто ваша реклама заставляє щось придбати? І чи ви <laughs> заспокоїте свій стрес, як і я, якимись придбаннями? Все пишіть в коментарях, дуже на вас чекаю. Неодмінно підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі і, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі!